Друзі, вітаю вас. Я нещодавно записав відео про уроки в економічній політиці, які Україна може взяти у Туреччини. Ну і бачу, що багатьох воно тригернуло, тому що особливо в Фейсбуці прийшло дуже багато до мене підписників, друзів, і народний депутат, і бізнесмени, і блогери, і багато хто накидав мені лінки, значить, на фінансові проблеми Туреччини, мовляв, ну як взагалі можна казати, що це якийсь приклад для України, да, і взагалі Ердоган зробив диктатуру, то ви нам що пропонуєте диктатуру, чи готові ви, мене питають, чи готові ви ціною встановлення диктатури забезпечувати економічний розвиток? Да? Ну, у мене зустрічне питання, а ви взагалі розглядаєте це саме в такому континіумі, да? Тобто <laughs> диктатура дорівнює процвітанню, значить, а демократія бідності, да? І ми пропонуєте вибирати між цими полюсами? Тобто, що не може бути, наприклад, в демократії неефективної економічної політики, чи не може бути в диктатурі правильної економічної політики? Історія підказує нам, що це працює <laughs> і таким чином. Тому я закликаю тільки до одного, до того, щоб ми взяли уроки в економічній політиці, які для України дуже важливі для повоєнного відновлення, які нам дуже важливі, щоб ми не розчинилися з нашими країнами-партнерами, не втратили свої економічні інтереси, для того, щоб ми обрали правильну спеціалізацію, для того, щоб ми збудували свою економічну стратегію на взаємному виграші і України, і українського бізнесу, і закордонних інвесторів, і наших міжнародних партнерів. Да? І це те, що Туреччина дуже багато років успішно робила. Ну і взагалі, якщо брати, там, скажімо, ті кілька десятиріч такого динамічного розвитку Туреччини, да, то їх треба розділяти, безумовно, до 18-го року, до 2018 року і після, тому що от саме в 18-му році почалися ці такі знакові проблеми в фінансовому секторі, і почалося посилене підсилення авторитаризму, коли Ердоган став призначати на найвищі державні посади своїх близьких родичів, і коли США ввели по відношенню до Туреччини мита на імпорт металургійної продукції і алюмінію, зокрема, да, які одразу обвалили суттєво ліру. Ну і взагалі, якщо ми беремо цей період, там 18, 19, 20 роки особливо, да, то ми бачимо там дійсно рекордне просідання ліри, десь на 60% вона втратила свою вартість. І ми бачимо, що на піку інфляція перевищувала 80%. Зараз вони її втамовують, причому втамовують в дуже нетрадиційний спосіб, тому що взагалі всі дивуються, Що Ердоган робить з монетарною політикою? Ну, по-перше, він позбавив свій центробанк де-факто незалежності, да, і знов-таки я до цього не закликаю, я просто кажу, що буває і таке, да, тобто і він бореться з інфляцією не підняттям облікової ставки, а її зменшенням, да, тому що він вбачає в роздуванні, в піднятті облікової ставки фактор, який буде бити по промисловості, а значить буде робити економіку слабкішою і буде роздмухувати інфляцію. І я бачу логіку в його от в такому способі мислення. Зрозуміло, що завжди, як в будь-якій справі, як і в лікуванні, да, тобто ліки і яд розрізняє доза. От, і тому, ну, я думаю, це ми окремо можемо присвятити окреме відео монетарній політиці. Але давайте подивимося взагалі за великим рахунком на економіку Туреччини. З одного боку, дійсно, серйозні проблеми в фінансовому секторі з падіння курсу ліри національної валюти і дуже висока інфляція. Да? І хтось скаже, ну так дивіться, який це взагалі приклад. Да? Але давайте з вами візьмемо складнішу систему координат, да? Тому що економіка – це не тільки курс валюти і не тільки інфляція. Да? А що ще? Да? Ну, перше, це розмір економіки. Слухайте, навіть з урахуванням всіх цих кризових явищ і цих проблем, Туреччина економіка номер один, номер 11 за паритетом купівельної спроможності, за ВВП, за урахуванням різниці в цінах. Да? Тобто номер 11 в світі. І це дуже висока позиція. Да? Більш того, якщо ми з вами подивимось наприклад, на держборг, да? Держборг Туреччини, який відносно ВВП у них складає близько 40%. Да? Ну, це, по-перше, десь вдвічі менше, ніж в Україні. По-третє, це десь втричі менше, ніж в Сполучених Штатах Америки. Я вже не кажу там, скільки разів менше, ніж там в тій же Японії. Да? Тобто досить така поміркований рівень державного боргу, який додає певної сталості, так би мовити, економіці. Да? Зрозуміло, що є крім нього корпоративний борг, і що от це напруження на міжнародній арені, яке виникло навколо Туреччини 18-19 рік і так далі, що воно відбивається і негативно на потоках інвестицій, да? Тобто, що багатьох інвесторів відлякує така неортодоксальна політика Ердогана і в монетарній сфері, да? Оця концентрація влади і таке певне кумівство в державному управлінні, підвищення цього фактору. Да? Тому, безумовно, ми не можемо це записати в здобутки, але візьмемо з вами об'єктивні показники. Да? Тобто економіка Туреччини не є критично перекредитованою, це додає їй сталості. Безробіття. Зараз безробіття в Туреччині близько 10%. В принципі, якщо ми порівняємо це з українськими показниками там, довоєнними, ми з вами візьмемо, да, таку, у нас не менший рівень безробіття. Да, тобто, і тому, тобто, знов-таки, от це знецінення ліри, воно не призвело до якогось катастрофічного сценарію, до економічного колапсу. Більш того, зараз під таку дешеву ліру інвестори заходять в Туреччину, які розглядають, причому інвестори у виробництво, які розглядають її як альтернативу Китаю, як виробничому майданчику. Да? Тобто, більш того, я нагадаю, що Туреччина є членом НАТО, і це теж робить країну достатньо комфортною, доступ до європейського ринку. І, тобто, навіть зараз, от в цих поточних умовах, да, там постпандемічних і в такому в умовах війни, нападу Росії на Україну, да, тобто і регіональної небезпеки, яка навколо цього існує, інвестори активно заходять в Туреччину, будують там заводи. Більш того, ще один такий лакмусовий папірець, дуже чіткий і дуже наочний. Експорт. Обсяги експорту. Подивіться, скільки складає експорт Туреччини. Майже 300 мільярдів доларів на рік. 282 мільярди показник 2021 року. В Україні 2021 року, я спеціально беру 21-й, зрозуміло, цей показник був 80 мільярдів. Тобто порівняйте 280 і 80. При тому, що населення в нас відрізняється лише вдвічі. До речі, це ще один із здобутків Туреччини, який в тому числі пов'язаний з їх економічною політикою, да, тому що вони за 30 років майже подвоїли населення країни, майже подвоїли. А якщо говорити про розмір економіки, да, тобто тут от беремо знов-таки 21 рік. 21 рік. Турецька економіка більш ніж в 4 рази більша за українську. Більш ніж в 4 рази. Тобто в кілька разів вища продуктивність і тепер вже вище і населення. І ці два фактори, вони мультиплікуються і дають додатковий такий синергетичний ефект. Да? Згадайте, там ще 30 років тому з Туреччини до України приїздили за товаром, да? Бо в них не було свого виробництва. Да? Тобто, і тому от те, що вони зробили, це достатньо нова, це така навіть суперновітня історія економічного розвитку. До чого я веду? Що економіка, яка має гарну виробничу структуру, в якій розвинуті багато галузей індустрії виробничих, да, тобто там від пошиву одягу, виробництва автівок до військової промисловості, електроніки, різного типу машинобудування і так далі, і так далі.
І аграрний сектор також, кілька разів вони збирають на рік врожай завдяки природним умовам, але вони не базуються виключно на аграрному секторі, да, чи на якихось примітивних сировинних сферах, які, ну, здавалось би, в яких вони мають порівняльні переваги. Да, бо так як Україна має порівняльні переваги там у вирощуванні зерна, викопуванні руди і подібних не дуже привабливих економічно для країни речах. Да, так Туреччина теж має, але замість того, щоб на цьому спеціалізуватись, робити на це упор, вони цілеспрямовано через економічну інженерію і активну економічну політику, через протекціонізм вони покращують свою професію. Крок за кроком вони поліпшують свої позиції от в цьому світовому ренкінгу економічної складності, роблять свою економіку більш комплексною, більш високотехнологічною, там виникає більше зв'язків, більше синергії, більше добробуту сьогодні і більше перспективи на майбутнє. І така економіка, вона не тільки створює більше добробут і здатна прогодувати більше людей, да, тому, до речі, населення країни зростає. Це одна з причин економічна, да, тому що коли країна бідна, то люди менше народжують і виїжджають з країни, да, тобто якщо країна стає заможнішою, то люди відчувають перспективу і якби це впливає на демографію. Тому країна з кращою структурою економіки, вона здатна витримати короткострокові такі фінансові шоки, такі фінансові негаразди, тому що я думаю, що взяти будь-яку іншу країну, яка не мала би такого диверсифікованого, різнобарвного, потужного виробничого сектору, да, і щоб вона пройшла через ту політичну турбулентність, турбулентність на міжнародній арені, да, певний відток міжнародного інвестиційного капіталу і так далі, і так далі. Та інша економіка просто б це не пережила, там би був колапс. Так? А в Туреччині ми бачимо, що через це падіння ліри, і вони примудряються це перетворити на фактор, яким вони стимулюють свою переробну промисловість, стимулюють свої експортні індустрії. І я думаю, що вони з цієї турбулентності при правильних рішеннях на міжнародній арені вони вийдуть ще сильнішими. Та? Безумовно, треба дбати не тільки про свої інтереси, а бути і комфортним партнером на міжнародній арені, да, бути передбачуваним партнером, тому що саме тоді до тебе приходять інвестиції. Да? Але знов-таки, це не означає відмовитись від своїх економічних інтересів, розчинитися, сказати, давайте ми з усіма підпишемо угоди про вільну торгівлю, нічого не будемо виробляти, будемо ресурсним центром чи годівницею, там, неважливо, сусідніх успішних країн. Да? Тобто навіть найбільш дружніх. Це слабка стратегія, гарна стратегія, і це головний урок Туреччини, це розвиток власної промисловості, це ставка на розвиток інфраструктури, тому що подивіться, де будуються найбільше в світі, найбільш сучасні, найбільш потужні і красиві, наприклад, аеропорти, да, там якісь неймовірні там дороги, тонелі і все, що завгодно, все, що завгодно. Туреччина в цьому є дуже потужною. Да? Ну і третє, безумовно, це ставка на інновації, тому що інновації, вони додають от цієї продуктивності, вони дозволяють бути на гребні, так би мовити, глобальних технологічних трендів і максимально збільшувати продуктивність економіки. І в кінцевому випадку конкуренція різних країн в економічній сфері – це і є конкуренція у продуктивності і демографії, яка дає мультиплікативний ефект. Тому я ще раз наполягаю на тому, що Україні є багато чому повчитися у Туреччині саме в сфері економічного розвитку. Дякую за увагу. До зустрічі.